Привіт, мене звати Ігор Блистів, я директор магістерської програми з менеджменту, маркетингу і діяльності бізнес-школи Українського католицького університету. І сьогодні ми поговоримо з вами про магістерку. Магістерка з маркетингу – це про побудову системних знань з маркетингу. За майже 2 роки ми занурюємо кожного студента нашої магістерки у різні аспекти маркетингової діяльності і вибудовуємо систему, з якою маркетологи можуть зростати до керівників відділів або до маркетинг-директорів компаній. Ціннісна пропозиція цієї програми полягає в тому, що ми даємо системні знання з маркетингу, ми показуємо маркетинг як систему і допомагаємо маркетологам, які мають досвід, наприклад, в SMM, або які мають досвід в діджиталі, або ж які мають досвід в піарі чи в брендах. Ми даємо системне знання і системне розуміння маркетингу, показуємо інструменти, з якими працюють маркетологи в сучасному світі. Конкурентна перевага полягає в тому, що нам вдалося зібрати класних викладачів, практиків. Практично на кожному модулі у нас є викладач, який має колосальний практичний досвід в маркетингу. Це і маркетинг-директори, це і власники різних агенцій, які з одної сторони діляться своїм досвідом, а з другої сторони підкріпляють це кейс-методами і підкріпляють це теоретичною базою, яку ми теж викладаємо в рамках нашої магістерки. Магістерка з маркетингу бізнес-школи Українського католицького університету найкраща на ринку, тому що, ну, по-перше, на сьогоднішній день немає аналогів такій системній освіті на рівні магістерки. По-друге, нам вдалося зібрати кращих викладачів практики. Ми підбираємо на кожен модуль, крім кейсів від викладачів, ми теж готуємо різного роду кейси. Ми занурюємо студентів в теоретичні аспекти і намагаємося дати це системне розуміння, якого так часто бракує на короткотривалих курсах і на короткотривалих майстер-класах. З моєї точки зору, навчання на магістерці – це точно про гру вдовгу. Це про виділення 2 років вашого життя на те, щоб розібратися з маркетингом, зануритися в маркетинг, навчитись працювати з різним рівнем складності, навчитись працювати з різними аспектами маркетингу для того, щоб після магістерки продовжити своє кар'єрне зростання, продовжити своє професійне зростання і продовжити цей розвиток як маркетолога на ринку України чи на міжнародному ринку. Я для себе маркую таких три цілі. Зазвичай приходять люди, які досить добре розбираються в якомусь одному аспекті маркетингу. І їм бракує цієї системи. Вони вже повчилися на різного роду короткотривалих програмах, їм не вистачає цього системного підходу. І, по суті, магістерка дає це системне розуміння маркетингу. Тому перший запит, і він найчастіший, це збудувати систему.
Другий, звичайно, що є люди, які не мають професійної маркетингової освіти і хочуть стати професійними маркетологами. Для цього їм потрібна професійна освіта, і тому вони приходять на магістерку. Третій тип людей, яких ми теж зустрічаємо, коли ми спілкуємося на співбесідах і впродовж навчання, це люди, які прагнуть кар'єрного зростання. І для кар'єрного зростання їм потрібно середовище, їм потрібні знання, їм потрібен диплом, їм потрібні правильні викладачі, які дозволять їм упевнитися у своїх знаннях. З моєї точки зору, будь-якому маркетологу, який хоче стати крутим маркетологом в сучасному світі, який хоче будувати бренд, який хоче створювати яскраві, класні, незабутні, конкурентні сервіси, він має проходити навчання на магістерці з маркетингу. Я вірю в те, що випускники магістерки з маркетингу здатні створювати круті продукти, сервіси, бренди не тільки на українському ринку, а й в глобальному світі. І я вже бачу за кілька років роботи магістерки, як наші студенти якісно виросли впродовж навчання і наскільки вони виросли після закінчення магістерки. Одна з задач, яку я собі ставлю в рамках магістерки, звичайно, що ми хочемо поглиблювати знання, ми хочемо поглиблюватись з викладачами в теоретичні і практичні аспекти маркетингу. Для цього нам потрібно, щоб на магістерку приходили люди, які вже мають певний досвід в маркетингу. Бажано, щоб це були люди, які мають досвід там від 1,5-2 роки в маркетингу, бодай наприклад, в SMM, в діджиталі або в управлінні брендами, для того, щоб ми могли вже глибше занирювати. Людині, яка не має досвіду, буде дуже складно наздоганяти інших учасників групи, і буде надзвичайно складно там бути на одній хвилі з викладачами. Тому ми для себе ставимо цю таку планочку. Для нас важливо, щоб людина мала досвід роботи в маркетингу і могла наздогнати всю групу і, відповідно, отримати максимум від цього навчання впродовж 2 років. З моєї точки зору, ця програма, вона трансформується від новачків до вже людей з досвідом, ще не професіоналів, але людей, які вже мають певний досвід. І навіть коли на цій програмі вчаться професіонали, а в нас є люди, які вже мають там 5, 7 чи 9 років досвіду в маркетингу, я бачу, як вони стають більш системними в розумінні маркетингу. Тому що людина, яка є експерткою чи експертом в чомусь одному, вона не є ж експерткою в маркетингу в широкому контексті. Тобто вона може бути дуже доброю в SMM, або вона може бути дуже доброю в якихось digital-інструментах, в таргетингу або в роботі з якимось каналом просування. Але зазвичай це люди, яким бракує досвіду в ширшому контексті, і, власне, магістерка і викладачі магістерки, вони допомагають розширити цей кругозір. Впродовж навчання ми показуємо, як працювати з бізнес-моделями, як працювати з брендами, як працювати з комунікаціями, як створювати, управляти продуктами, як формувати портфель продуктів. Тобто ми даємо набагато ширше розуміння маркетингу, яке людина, навіть експерт в вузькій сфері, може добрати до своєї компетенції і стати більш впевненим спеціалістом в маркетингу.
Ну, якщо ви хочете бути SMM-спеціалістом або таргетологом, то, мабуть, вам не потрібна магістерка. Але якщо ви хочете бути крутим маркетологом, якщо ви хочете створювати магнетичні продукти, бренди і сервіси, вам потрібно розвиватися не тільки в таргетингу і не тільки в SMM. Вам потрібно бачити ширшу картинку. І для цього вам потрібно приходити на системну освіту, на магістерку, яка триває досить довгий період часу і дозволяє вам зануритись на цю глибину. Але у вас має бути ця потреба, ви маєте хотіти розвиватися, бо якщо цього бажання нема, то, на жаль, магістерка з маркетингу, як і будь-яка інша програма, не допоможе вирішити проблему чи вирішити закрити потребу, якої у вас немає. Тому у вас має бути це бажання в першу чергу. Мені взагалі якби програма чим подобається, нам вдалося сформувати програму, яка проводить наших студентів крізь такі основні віхи маркетингу. Тобто ми взагалі починаємо з створення управління командою. Для мене це важливий курс, тому що на цьому першому модулі ми вчимося працювати в команді, ми вчимось домовлятися, ми вчимось ставити цілі. Це дуже важливо, бо маркетинг – це завжди про певний результат. Ми хочемо досягнути результату, в нас обмежений час, обмежені ресурси. Ще один курс, який мені особисто подобається, і я дуже радий, що ми його цього року додали до нашої програми, це управління проектами, бо в маркетингу ви будете робити багато проектів. І маркетинг – це завжди про взаємодію з іншими підрозділами, і управління проектами – це ще один важливий курс. Наступне, і це, мабуть, серце всієї програми, це дослідження і розуміння споживачів. Це занурення в Jobs to be done, в ментальні моделі, в інші аспекти якісних досліджень і глибинного розуміння споживача, і пошуку, і створення цінності. Ще один курс – це управління брендами, створення управління брендами і управління клієнтським досвідом. Це ще один курс, на який варто піти кожному, хто планує створювати бренди. Наступний, не менш важливий, це створення управління продуктами. Далі в нас є комунікації і ще багато курсів. Мені взагалі важко виділити 5 топових курсів. Кожен курс, він цінний, кожен курс унікальний і кожен курс важливий для цієї цілісної картинки маркетингу. Один з нетипових курсів, який є доволі ціннісним, курс про лідерство, тому що маркетологи – це люди, які мають вміти вести за собою. Ще один курс про право і етику – це теж важливі аспекти в маркетингу, і вони, здавалось би, не дуже типові, тому що це не про бренд, це не про комунікації. Мабуть, ці. Плюс у нас є теж вибіркові курси, наприклад, курс про нейромаркетинг, він доволі, доволі цікавий, він доволі оригінальний і доволі нетиповий для сучасного маркетингу. Впродовж навчання ми підбираємо кейси там з Harvard Business School, із інших джерел, але також ми намагаємося брати українські кейси українських компаній і розв'язувати їх разом зі студентами, знаходити шляхи, знаходити рішення, знаходити можливості для українських бізнесів. Наприклад, на першому модулі ми завжди маємо, коли ми працюємо в командах, ми завжди маємо кейси українських компаній, де власники чи представники компаній теж приходять, брифують команди на завдання, а потім заслуховують результати. Частина з цих результатів потім впроваджується компаніями в життя. Оскільки Український католицький університет в своїй стратегії Теж передбачає роботу з суспільно значимими проектами. Ми в минулому році впровадили практику, яка мені дуже подобається, і ми її зараз підтримуємо і розвиваємо. Ми кожного року відбираємо, це вже другий рік, ми відбираємо три соціально значимих проекти, проекти, які мають цінність для країни, мають цінність для певної цільової аудиторії, які є соціально значимими, але зазвичай у них немає коштів на маркетинг агенції або в них немає коштів на маркетинг. Ми беремо ці проекти, розділяємо їх між командами, і ми ділимо там нашу групу на три команди, і кожна команда впродовж навчального року працює над цими соціальними проектами, і потім вони мають в кінці напрацювати рішення і запропонувати рішення для цих соціальних підприємств чи соціальних бізнесів. І минулого року ми мали успішний кейс, ми працювали з Тустані, ми працювали з іншими компаніями і з Пластом. Зокрема, в цьому році ми теж працюємо з цікавими соціальними проектами, і в наступні роки ми теж будемо підбирати соціальні проекти для того, щоб додавати від себе ту важливу соціальну складову і соціальну місію, яка є в стратегії УКУ і яка дозволяє нашим студентам практикувати з реальними кейсами. Якщо говорити про в цілому, то магістерка дає оці от системні знання маркетингу як сучасної науки, як система, яка дає розуміння, що таке споживач, що таке споживацька цінність, що таке продукт, як створювати продукт, як управляти портфелем продуктів, що таке комунікація, як управляти комунікаціями, що таке клієнтський досвід і як працювати з цим клієнтським досвідом, що таке digital, як працювати з діджиталом, що таке медійне, комунікаційне планування. Всі ці аспекти, вони важливі для маркетолога в сучасному світі. І, по суті, наша магістерка дає розуміння кожного з цих елементів, які я щойно перелічив. Керуючи магістеркою вже 2 роки, я бачу, як за час там двохрічного навчання, як якісно зростають студенти. Я з ними спілкуюся на вступі, ми з ними спілкуємося під час перших модулів, потім ми з ними спілкуємося в ході навчання, потім вони проходять ідеацію своїх дипломних проєктів. Я бачу, як змінюється їх mindset, наскільки їхні думки стають глибшими, наскільки ціліснішими стає їхнє розуміння маркетингу, клієнта і цінності, яку вони створюють для клієнта. Мені здається, що це те, що ну, дає магістерка, і це те, що якісно змінює наших студентів, які з часом можуть брати на себе відповідальність, ставати лідерами і впроваджувати ці лідерські ініціативи в життя вже в своїх компаніях. Перші студенти, які навчалися на магістерці, створили свою агенцію, яка доволі популярна в Україні, яка просуває бренди в Тіктоку. І мені дуже приємно, що Марічка і Юстина були студентками магістерки.
Інші студенти теж створювали свої агенції, які працюють на ринку України. З останніх кейсів, які я зараз можу пригадати, наприклад, є Галя Цегелик, яка навчалася на магістерці з маркетингу, будучи бренд-менеджеркою. А по закінченню магістерки з маркетингу випала нагода, вона подалась на вакансію. На сьогоднішній день вона керує відділом New Product Development, і на сьогоднішній день вона управляє командою з 12 людей. Це стало можливо значною мірою завдяки її професійному росту, який вона здобула під час навчання на магістерці. Я запрошую вас на навчання в нашій магістерці.